Так, в ванній кімнаті я поприбирала, вже попрала ось цю шторку, повісила, все поскладала. Ось тут букетик, треба буде його трохи перебрати, бо деякі квіточки вже починають вянути. Ось, наприклад, трояндочки. Деякі квіти позасихали, деякі опадають. Можливо, взагалі приберу і поставлю новий. Мила раковину. І все тут чистенько. І, ой, Господи, і протерла підлогу. Так, в ванні вже поприбирала, тепер мені потрібно буде поприбирати в залі. Але перед тим, як прибирати, треба поскладати всі ці іграшки. Тут я була викинула з цієї корзини всі іграшки, щоб Святослав взяв нові, почав ними гратися, бо ті, що у нього є, він вже ними не дуже сильно грається. То треба буде знову зараз поперебирати ці іграшки і починати прибирати в залі. Треба буде винести басейн, бо він спустився. Ми його набрали, але він почав спускати, треба знайти, де, де воно спускає, і заклеїти. Ось ці це дитячі речі маленькі, треба їх поскладати, заховати.
І поприбирати, повитирати пилюку, повитирати ось ці дзеркала. Також на каміні трохи привести в порядок. Загалом треба от потроху почати прибирати тут і також в кімнаті. В кімнаті я більш-менш поскладала, поставила, поклала ось це все наверх, щоб включити тут робот-пилосос. Треба буде поскладати на комоді і на комп'ютерному столі. Бо Святослав дуже часто приносить іграшки якісь перед сном, і це все складається на комод або на комп'ютерний стіл. В спальні у нас я вже прибралась, перестелила постіль, це ще вчора перестелила. У нас вже наступний день, друга половина дня, тут вже Святослав поспав. Вчора замінила постіль, покривало кинула пратися, тому як попереться, висохне, знову застелиться, поки що так, без покривала.
Дістала коробочки. Це мої коробочки для е, творчості, хендмейду, тому їх треба буде перебрати, е, дещо повикидувати те, що не використовується, або продати, е, перепродати, і поскладати так, як потрібно. Зашторила штори, тому що дуже сильно сонце пече, і тоді дуже жарко в кімнаті, тому вирішила не відкривати. Як заслонила на обід, коли Святослав ліг спати, так і досі заслонені. Поскладала на комоді. Ось тут вирішила поставити набір такий ось. Це мені кума моя подарувала на день народження. Ось така ось міні-вазочка. Тут я поставила гірлянду на батарейках, це слугує, слугує як нічник. Ось така ось свічечка, дуже гарно пахне. І підставочка. Тут у мене різні прикраси і флешки, щоб не загубити. З цієї сторони вирішила поставити те, що ми робили на рік Святославу з відбитками пальців. У мене фотографія є, і лишилося тільки попідписувати тут хто є хто. Вже півроку пройшло, а я все ніяк до цього не дійшла. Поставила ось такі ось вазочки. В одну вазочку поставила колосочки, дуже гарно виглядає, а в іншій бавовна. Ось така ось. І ось так ось тут рамочка з фотографією. Тут фотографії, коли я вагітна була. Тут у нас зволожувач повітря. Це з прикраси моєї, коли батьки дарили, то я вирішила поставити. Свічечка і ось така ось вазочка. Дуже, дуже гарно, мені здається, вийшло. А ще сьогодні прийшло посилочка Сінсею. То я вже Святослава змінила постіль. Ось такий з вівцею. Ось тут наволочка чи простень, вона йде на резинці і з е, облачками, хмаринками, а на сама наволочка вона йде в виді мордочки барашика. І ось тут такі барашики маленькі. І зараз покажу, який іще один комплект був, прийшов Святославу. І ось такий ось другий комплектик. Він йде без наволочки, чи без простині. Наволочка тут є. Тут йде наволочка та під ковдра. Простині немає, але у нас і так багатенько різних простиней, тому сюди підійде біленька якась або сіренька, мені здається, дуже гарно буде. З ось такими гусочками і мишками. Вона йде двохстороння, з однієї сторони бежева, а з іншої сторони така зелененька. І так само йде під ковдра двохстороння. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Вийшли трохи на вечір прогулятися на двір. Більш-менш нормально зараз, бо ці два дні було взагалі спека, неможлива спека. Було під сорок градусів в тіні. Навіть вечором було, навіть дивилася вчора та позавчора в сім часи годин, так, в сім годин вечора було тридцять вісім градусів, а сьогодні тридцять три градуси. І трошечки такий прохолодний вітерець, то ми вийшли прогулятися. У нас вже цвіте сонях. Ось така ось краса. Хочу, поки він цвіте, зробити декілька фотографій самой і із Святославом. Якщо завтра буде така ж сама погода, то, скоріш за все, завтра зроблю декілька фото, бо це ну дуже, дуже-дуже гарно. Сонях так цвіте, така краса. А ще тато почав е, знімати стару плитку, та ту, що нам треба було замінити в трьох невеличких кімнатках, точніше в двох невеличких і на кухні. Е, сьогодні буде заливати наливний пол, І потроху буде стелитись вже нова плиточка. Я вам покажу, як буде виглядати. Буде дуже гарно. Плиточка дуже гарненька. І в цьому місяці будуть робити також натяжну стелю на кухні, в ванній та в кімнаті у брата. Здається, все. В трьох кімнатах. Чи ще в маленькій кімнаті, в коридорчику, не пам'ятаю. Загалом в трьох кімнатах це сто відсотків буде робитися натяжна стеля в цьому місяці. І по-, після того, як вже зробиться натяжна стеля, поставиться, покладеться плитка, то вже будуть ставити кухню. Ну, там залишилося ще е, дві стіни, ті, що я показувала під цеглу, пофарбувати. І на інших е, стінах по-, поклеїти шпалери. Але це дуже швидко робиться порівняно із тим, що е, зараз треба буде зробити плитку і е, поставити плитку і стелю зробити, то поклеїти шпалери це так, один день займе і все. Тому буде скоро краса. Я надіюсь, що буде дуже скоро, бо е, десь, напевно, півтора тижня, може навіть і два тижні ми займалися е, часником. Я нічого не знімала, ми нічого не робили е, в хаті. Єдине, що я трохи прибирала, їсти готувала та посуду мила. Е, все, більше нічого я не робила. Е, ми на дворі спочатку збирали цей часник, а потім його треба було е, пообрізати та розсортувати. То ми робили це все, і через це я дуже так надовго пропала, майже на два тижні.
Так, ось на кухні вже почали збивати плиточку. Дуже-дуже багато всього тут стоїть. Це треба буде потім забирати кудись. І в тій кімнаті, і наступній теж збита плитка. Я трохи пізніше покажу. Так, і ось так ось. Ой. Зараз я вімкну світло. І ось так ось збита ось тут плиточка. Потім це все зальється наливною підлогою і буде кластись плиточка. Так, уже у нас наступний день, і тато вже залив натяжною підлогою, воно вже застило. Залив ось цю і ось цю кімнатку. Кухню ще не заливав, бо там ще треба збивати повністю кафель. І у нас буде ось такий ось під мрамор із нібито дерев'яними такими вставочками. Дуже-дуже гарно. Гарненько буде, світленько. Тож буде кластись. Так, тільки що їздили в магазин, купила філешки, вже почала різати, зараз буду робити рублені котлети. Тут у мене чотири філешки. Я відділяю малі філе, залишаю, я їх пізніше приготовлю. Філешки нарізаю на такі смужечки і на маленькі квадратики, десь приблизно по сантиметру, півтора, десь так. І потім покажу, що буду додавати. Нарізала одну цибулину, теж кубиками. Зараз кидаю до м'яса, додаю одне яйце, сіль, перець за смаком і дві столових ложки майонезу. Все перемішала і тепер в холодильник десь на півгодинки-годинку, а взагалі краще було б на ніч. Але так як я буду готувати вечором, то десь на годинку закину і буду смажити. І ось такі ось котлетки у мене вийшли. Ну, а на цьому буду завершувати відео. Ми будемо сідати вечеряти. Всі, хто їсть, теж смачного. І дякую за перегляд. Па-па-па-па!